Знищення фауни в Азовському морі. У лівобережному районі окупованого Маріуполя зафіксовано чергову екологічну катастрофу. На берегах Азовського моря виявлено понад 20 мертвих птахів і кілька тіл дельфінів. За словами екс-радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, масовий мор тварин став уже звичним явищем під час весняно-літнього сезону в умовах російської окупації. Жодних ознак епідемії або хвороб не зафіксовано. Це наслідки війни. Екологи підтверджують витоки нафтопродуктів із російських військових кораблів, гучні гідроакустичні сигнали, сонари, що дезорієнтують і вбивають морських ссавців, пастки й сітки, які встановлюють окупанти. Усе це масово знищує фауну Азову. Такі явища фіксували раніше й у Чорному морі біля Криму. З початку вторгнення і до сьогодні загинуло понад 2500 дельфінів, більшість з яких мали ушкодження органів слуху, характерні ознаки впливу військової акустики. Експерти називають це екоцидом, воєнним злочином проти навколишнього середовища. Росія перетворює Азовське море на зону мертвого життя. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.